І всім привіт! З вами, як завжди, я Bоss, і сьогодні в цьому відео я збираюся зі своїм другом побудувати машину мрії. Тож підписуйтесь, ставте лайки, а ми погнали! Для початку ми спалимо автомобіль так, щоб метал був першої якості та бажано е, білого кольору. Тож, почнімо. Є. Ось такий автомобіль у нас вийшов. Тепер для того, щоб втілити наш план, нам необхідно зняти капот для легшого змінення двигуна і взяти колеса. Поки наш друг знімає двигун та е, коробку передач, ми знімаємо колеса, щоб замінити їх е, потім на спортивні. Після цього ми відкриваємо двері та замінюємо гуму на спортивні для того, щоб наша машина виглядала чітко. Тепер беремо сидіння та заміняємо їх на гарний колір. Якщо вони заключили, варто всього на все відкрити та закрити двері. Тепер ми відкриваємо меню та спавнимо красиві диски, такі як у фільмі «Форсаж». Але якщо у нього спавнити красиві, ми вибираємо якість метал один та спавнимо нові. Тепер ми зберемо спортивні шини. І гарно просимо нашого друга, щоб він е, це все надів. Тепер ми беремо повністю готове колесо та ставимо на наш суперавтомобіль. Після цього ми повинні зняти коробку передач та замінити її на спортивну. В пошуку ми пишемо е, Gearbox та не забуваємо про спортивний е, капот.
Поки наш друг ставить коробку передач, ми спостерігаємо з ним та підбадьоримо його. Тепер ми заходимо в двигуни, спавнимо ве вісім, обов'язково заливаємо в нього олію, тобто масло, та ставимо на місце. Тепер ми не забуваємо про те, що в автомобілі потрібна швидкість, тому ми пишемо пошуку бустер і е, спавнимо його, ставлячи е, в багажник. Закриваємо. Все, радіатор готовий. Машина майже втілена, але ще залишилося нагадати нашому другу, що за рулем буду я, а не він, тому що він дуже хороший водій. Тепер ми спавнимо спортивний руль та сидіння. Не забуваємо про спортивний спойлер. Спавнимо такого кольору, як хочу. Я хочу синій. Але не думайте, що цей спойлер буде легко поставити, тому що він ще не пропрацьований, тому прийдеться трошки постаратися. Трошки криво. На мою думку, непогано вийшло. Тепер спавнимо спідометр, щоб подивитися, наскільки наша машина насправді потужна.
Наш автомобіль повністю готовий. Тепер нам залишилося тільки потестувати його. Погнали! Сідаємо на наше сидіння і обов'язково закриваємо двері, щоб випадково не вилетіти. Ледь-ледь завевши машину, ми вирушаємо. Уже можна побачити, наскільки наш автомобіль е, різко набирає швидкість, тому просто насолоджуємося історією. сто кілометрів в годину за одну секунду. двісті кілометрів в годину – це просто неперевершено. Майже всі спортивні автомобілі е, не переженуть наші. Розвертаємося і даємо у газу. Головне завжди бути обережним, бо такі автомобілі просто не керовані. Але якщо у вас не виходить керувати автомобілем, лишається просто змиритися з цим. Так як зробили ми. Все, наш автомобіль самознищився. Дякую за перегляд.